Інтергал-Буд – девелопер, що формує нову якість міського простору, бо кожен їх проєкт – це окреме міні-містечко, де у мешканців складається враження, наче вони живуть у заміському комплексі відпочинку. Адже місія компанії – забезпечити комфорт та усі потреби для кожного.
Я завжди уявляю себе як мешканець цього майбутнього будинку. Представляю собі, як прокидатися зранку, як я веду дитину в школу або в спортивний комплекс, або на дитячий майданчик. Ввечері, звичайно, як можна відпочити, де попити кави, де поспілкуватися з друзями.
Велике значення надають і комерційним приміщенням: кав'ярні, перукарні, магазини, салони краси, ба більше школи і садочки прямо на території комплексу – це не лише про зручність, а й про формування спільноти.
Хочеться ще відмітити, що саме в житлових комплексах комерція, скажімо так, стала більш затребувана саме в карантин. Коли були обмежені якісь можливості, то саме тоді ти оцінюєш, що в тебе є в твоєму комплексі, тобі не треба виходити нікуди, в тебе все є. Там, починаючи від квітів, закінчуючи, не знаю, якимись послугами, там, такими, не знаю, там, ну, стоматолог там, чи лікарня, чи якийсь розвиток дитячий.
А ще забудовник надає опцію ремонтів. Так ви не втрачаєте час і гроші на нескінченні роботи. Усе вже зроблено якісно і за гарною ціною. Ви просто обираєте стиль і заїжджаєте жити без зайвих витрат і затримок.
В цей ремонт входить вся сантехніка, освітлювальні прилади, в цей ремонт входять теплі підлоги і навіть пральна машинка, і закладні під кондиціонер. Які є опції? Можна вибрати стиль. У нас є три стилі – це мінімалізм, класика і скандинавський.
Інтергал-Буд – це безпека та впевненість у завтрашньому дні. І це відчуття надають якісні матеріали, сучасні технології будівництва та відповідальність у кожній деталі.
Камери відеоспостереження, системи контролю доступу і навіть такі базові речі, як освітлення у дворі, це вже є базовими критеріями, які надають відчуття безпеки та спокою для клієнтів.
Маючи стабільну репутацію вже понад 20 років, у компанії наголошують, величезна заслуга цьому – робота виключно з прозорими інструментами фінансування й угод.
Покупець при придбанні квартири може перевірити всю дозвільну документацію, документацію на землю, технічні умови, всі інші юридичні аспекти. Інтергал-Буд пропонує повний юридичний супровід угоди. Наші покупці можуть скористатися послугами акредитованих нотаріусів та юристів, які знають абсолютно всі нюанси договорів.
Це забезпечує прозорість угоди.
Покупка на етапі будівництва чи котловану – це, безперечно, фінансово вигідно, проте можна натрапити на недобросовісного забудовника. У такому випадку радять перевірити, скільки об'єктів нерухомості є у компанії та чи всі вони добудовані. Можна також скористатися єдиним державним реєстром судових рішень та переконатися, що він не бере участі в будь-яких судових розглядах.
У нас компанія акредитована в декількох банках. Ми активно приймаємо участь у програмі «ЄОселя». Зазначу зі свого боку, що ми також акредитовані в державних банках, це Ощадбанк, Укргазбанк, які дуже ретельно перевіряють забудовників перед тим, як надати їм акредитацію та проводити з ними угоди. Відповідно, наші клієнти можуть не хвилюватися і бути впевненими, що компанія на сьогоднішній день є надійною і добудовує свої об'єкти в терміни, які зазначаються.
Компанія «Інтергал-Буд» максимально лояльна до свого клієнта. Віднедавна вона внесла зміни у всі договори купівлі-продажу нерухомості, додавши пункт про усунення коштом забудовника наслідків можливих ушкоджень, що спричинені діями країни-агресора.
Наш забудовник прописує на сьогоднішній день, що компанія несе ризики у випадку, якщо буде втручання, руйнування об'єкту у зв'язку з військовими діями на території України, компанія має за свій рахунок відновити об'єкт і передати право власності клієнту. Тобто компанія бере на себе ці ризики, самі основні, які там в нашій країні можуть бути.
За 22 роки на ринку компанія досягла значних результатів в сфері будівництва житлової та комерційної нерухомості в Україні. Девелопер реалізував 210 проєктів в житловій, комерційній та інфраструктурній сферах. Зокрема, йдеться про 190 будинків, в яких живуть понад 30 тисяч українських сімей.